На Буковині дві православні церкви перейшли із Московського до Київського патріархату. Таке рішення прийняла більшість парафіян у двох селах Вижницького району – Мілієво та Кибаки. Протоколи зборів та заяви були подані до управління Чернівецько-Буковинської єпархії. Відтак митрополит Данило висловив людям свою підтримку. Також повідомив, щоб таке рішення було дійсним, громаді необхідно внести зміни до свого статуту і зареєструвати їх в облдержадміністрації. Тим часом сьомого вересня у церквах, що перейшли до Київського патріархату, провели перші літургії. Загалом на Буковині нині є близько ста тридцяти парафій Київського патріархату та чотириста Московського.
Якщо хоче парафія перейти з російської церкви в українську, робить громада сама або <clears throat> приходить людина, яка вміє провести збори в єпархію.
На сільських зборах, які відбулися тридцять першого серпня, було присутні дев'яносто людей і вісімдесят три людини виявили бажання вийти з підпорядкування Московського патріархату і війти в підпорядкування Київського патріархату, і сім людей було проти. І таким чином, через рішення громади, Святопокровська церква села Кибаки перейшла до Київського патріархату.